Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Всеукраїнська громадська організація «СД Платформа» представлена у більшості регіонів України. Мета організації – відстоювання соціальної справедливості, права на гідну працю та сталий розвиток. Та про проєкти та роботу громадської організації «СД Платформа» у Кривому Розі сьогодні в рамках нашої програми наступні 15 хвилин нам розкажуть наші гості. Громадський діяч, волонтер, молодіжний працівник з 2021 року, координатор Всеукраїнської громадської організації «СД Платформа» у Кривому Розі Олексій Цвинда. Та громадська діячка, волонтерка, молодіжна працівниця з 2021 року, активістка Всеукраїнської громадської організації «СД Платформа» Сергієнко Катерина. Вітаю!
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, як давно взагалі створена ваша організація.
Загалом наша організація створена з 2012 року. Ми поширюємо свою діяльність, в принципі, на всю територію України, проте з моменту повномасштабного вторгнення через велику міграцію наші осередки створені і в Варшаві та у Берліні. Наша така мета загалом – це підтримка розвитку молодіжних ініціатив, можливості створення їхніх для молоді, аби вони могли розвиватися, втілювати свої проєкти та загалом їхня підтримка.
Чудово.
Ну, а загалом, якщо говорити про СД-платформу у Кривому Розі, наша організація функціонує з серпня місяця минулого року. Я один раз прийняв участь у всеукраїнському заході СД Кампус, і мені запропонували, чи не хочеш ти у Кривому Розі зробити осередок, залучити молодь і впроваджувати молодіжні проекти і підтримувати молодь. Враховуючи те, що Кривий Ріг – велике місто, багато наразі ВПО у місті, особливо із молоді, то я так подумав, що можна було б зробити, і дякуючи підтримки команді саме СД-платформи, ми вже повноцінно рік в місті функціонуємо і впроваджуємо проєкти молодіжні.
Чудово. А які були проекти втілені от за цей рік вашої організації?
Основний напрямок нашої діяльності – це заходи, які ми влаштовуємо для молоді. І саме початок діяльності нашої організації, він припав на такий захід, який називався «Як молодіжним ініціативам розвиватись під час війни». Тоді ми проговорили про створення загалом опитування такого, яке було всеукраїнське. Ми опитали більше 300 молодих людей, запитали, що їм цікаво наразі, в яких сферах вони б хотіли розвиватися, в яких сферах вони потребують підтримки. І після того ми провели захід, який мав на меті обговорення разом із міською владою, з громадським сектором та зі студентством. Загалом, що відбувається зараз у місті і де молодь може знайти можливості для втілення. І ми вважаємо дуже важливим саме те, аби ці всі сфери поєднувалися, аби молодь могла почути відповіді на свої питання, які їх хвилюють від міської влади, від громадського сектору, і дізнатися, куди вони могли б долучитися. Також ми проводили захід «Як підсилити волонтерський фронт». І тоді ми Той захід, він був створений, коли десь повномасштабного вторгнення було приблизно півроку. Молодь дуже сильно турбувало питання, де знайти можливості для втілення, для допомоги Україні, щоб пришвидшити нашу перемогу. І тоді так само цей захід, він виявився такий дуже прогресивний, дуже на користь пішов молодим людям, адже ми вже дивилися за нашими активістами, бачили, що багато хто з них доєднався до якихось організацій або створили свої. І так само, коли була річниця повномасштабного вторгнення, ми зробили захід, який називався 365 днів незламності молодь. Тоді ми обсудили, в принципі, все те, що протягом року відбувалося в місті, в країні, як молодь допомагала пришвидшувати нашу перемогу. І не лише обговорили те, що ми зробили, але й спланували те, що ми зможемо робити далі, тому що війна, на жаль, триває, і дуже важливо підтримувати наших військових, підтримувати нашу країну у всіх сферах. Тому цей захід так само був дуже корисним для молоді.
Окрім заходів, так, які основні напрямки вашої роботи?
Ну, у нас один із напрямків нашої роботи був це нарешті реалізований нами проєкт у підтримці нашого міжнародного фонду Фрідріха Еберта. У Кривому Розі ми зробили укриття на базі п'ятої музичної школи. Нещодавно в новинах це була історія. Була пропозиція про те, що в Україні можете укомплектувати, да, укриття. Обрали три міста – це Київ, Кривий Ріг та Миколаїв. У Кривому Розі ми взялися за п'яту музичну школу, тому що діти – це понад усе. Ми за них також переймаємось, як тим паче зараз позашкільна освіта була давненько вже виведена на змішану форму навчання. І було б дуже гарно, щоб діти спускалися в укриття під час повітряної небезпеки і відчували себе в комфорті. То у тісній співпраці з керівництвом школи ми провели закупівлю, повністю все взяли для того, щоб діти були в безпеці, там і каремати, і крівлю зробили, і двері поставили нові, санітарну кімнату, закупили павербанки, щоб у разі, якщо немає світла, але у всіх зараз телефони, щоб вони могли хоча б бути на зв'язку зі своїми батьками, зі своїми родичами, коли вони будуть на навчанні. А також про наші напрямки діяльності можна взяти це співпраця з навчальними закладами. Ми у Кривому Розі провели студмарафон. Ми зустрічалися з університетами, такими як Криворізький національний університет, з Криворізьким педагогічним університетом та з Донецьким внутрішніх справ. Ми зустрічалися з студактивом, зі студентами, з курсантами, розповідали про можливості їх в нашій організації, як вони себе можуть реалізувати і як ми їх можемо підтримати в цьому.
То навіть з деякими університетами ми підписали меморандум про співпрацю, і це дуже велика користь, адже вже після того, як ми підписали меморандум, університети і студентський актив нам писав про те, що можете нам, будь ласка, там допомогти прокачати нас там по воркшопу або по проєктному менеджменту. Ми такі залюбки, ми з ними зустрічались, проговорювали, давали їм круті кейси навіть за кордону, які нам давали наші партнери, і їм було корисно, і вони нас запрошують і надалі.
А скільки людей в вашій команді? От багато роботи, багато проєктів. Скільки людей в вашій команді?
Так, ну починали ми, можна сказати, втрьох. Тобто це історія не про те, що повинно бути дуже багато людей, аби зробити щось корисне. Але зараз ми розвиваємося, розширюємося, і наразі наша організація налічує 13 людей. Це молоді люди, які з нами залишаються або після якихось заходів, які ми проводили, тобто це наші міські або всеукраїнські заходи, або ж після того, як бачать нашу діяльність у соціальних мережах, вони пишуть нам, звертаються, те, що хочемо долучитися. І ми зустрічаємося, спілкуємося, з'ясовуємо, в яких напрямках молодь хотіла б себе розвивати, тому що це є обов'язковим фактором. Ми залучаємо молодих людей саме в той напрямок, де б вони хотіли розвиватися, де б вони хотіли здобути досвіду. І після того так розширяємося. Тому наша команда працює в багатьох напрямках. Це як SMM, те, що включає у себе ведення соціальних мереж, повністю поширення анонсів наших заходів, аби вся молодь могла про них знати і долучитися за бажанням. Так і аналітичний напрямок, це проджект-менеджери, тобто ті люди, які можуть розробляти заходи, які ми проводимо в місті. І загалом зараз 13 людей.
Ну, не так погано. Ну і до вас потрапити, я дивлюсь, дуже легко, так? Головне бути молодим і активним.
Звісно. І вмотивованим, головне.
Так, от ви сказали, що ви підписали документ про співпрацю з університетом, так?
Так.
А чи співпрацюєте ви з якимись організаціями, так, громадськими? І якщо так, то з якими?
Ну, співпрацюємо також, коли у нас був захід 365 днів незламності молодь, це на річницю саме повномасштабного вторгнення, Катя казала. Ми проводили на базі ArcelorMittal Кривий Ріг, адже це також великий бізнес, який також допомагав, включався в допомогу для України. Ми з ними зустрічались, вони давали свого представника, вони розповідали, як вони саме допомагали, а також потім згодом ми провели внутрішній такий тренінг по воркшоп «Це просто» за методикою данських наших партнерів. І ми також запросили представників з Арселору, з молодіжного активу, і вони були дуже такі раді, вони були вмотивовані, вони кажуть, ми щось нове дізналися, і ми так і подалі розширюємось. Також Катя може розповісти про нашу співпрацю з «Я Маріуполь». Це у нас була благодійна акція.
Так. Напередодні новорічних різдвяних свят нам дуже сильно захотілося долучитися саме і до волонтерських ініціатив, тому що це так само дуже важливо зараз. І ми вийшли на співпрацю з центром «Я Маріуполь».
Ми захотіли влаштувати таке різдвяне свято для діточок, які переїхали з Маріуполю, віднайшли свій притулок в Одесі, ой, в Кривому Розі разом з своїми батьками. Так, і ми відкрили таку краудфандингову кампанію, тобто ми відкрили збір коштів, частину коштів взяли, звісно, з організації, ми закупили їм подарунки, ми запросили аніматорів, тобто була така і розважальна програма. Ми запросили туди батьків, дітей, це було все на базі цього центру, і діти мали змогу так трішечки відволіктися від тих подій, які відбуваються в Україні, отримувати трішечки щастя, розповідали Санта-Клаусу віршики, отримували подарунки. І після того дуже приємним стало те, що до нас вийшов малий бізнес, малий та середній бізнес, і вони запропонували продовжити таку акцію, і ми разом з ними зробили ще другу частину цього свята. Ми малювали з дітками імбірні пряники, тоді вже долучалися їхні батьки, брати, сестри. Тому також дуже важливим є саме така волонтерська діяльність. Також ми не можемо залишатися осторонь, і наша команда намагається дуже швидко реагувати на такі дуже негативні в нашому місті ситуації, які виникають внаслідок влучання в житлові будинки і загалом в інфраструктуру. І коли в червні в нас було влучання в будинок житловий, то наша команда так само вона долучилася до цього, вони приїхали на місце, ми також збирали кошти, долучали свої кошти, організовували закупівлю допомоги, яка була необхідна жителям цього будинку, і весь час перебували на зв'язку з координаційним штабом і допомагали фасувати допомогу, видавати її людям. І за це Рада оборони міста нам дала відзнаку, подяку, відокремила наші такі старання.
Чудово, я вас з цим вітаю.
Дякую.
Дякую.
Також ви під час інтерв'ю, під час однієї з відповідей, так, згадали, що була зустріч з місцевою владою, так?
Так.
Не можу не запитати, як ви співпрацюєте з місцевою владою, так, чи яку роль відіграє у вашій організації?
Якщо казати саме про міську владу, ну, ми говоримо про молодіжну політику, ми говоримо про розвиток молодіжного руху. Ми повинні з ними співпрацювати, комунікувати, підтримувати з ними зв'язок, адже організації деякі, які кажуть, що ми не будемо з владою співпрацювати і ми будемо самі по собі, ну ні. Молодіжний рух, молодіжна політика, вона працює, можна так сказати, в симбіозі з владою, з бізнесом, з громадськими організаціями, з громадськістю, щоб підтримувати, мотивувати. З громадською владою це якраз у нас був захід, як молодіжним ініціативам розвиватися під час війни. Ми запросили представників відділу молоді.
Щоб вони нам пояснили, яка наразі ситуація, як молодь наразі себе відчуває в Кривому Розі, чи є потенціал, чи є мотивація, і чим ми можемо допомогти. Вони почули нас, ми почули їх, і наразі також ми з ними тримаємо зв'язок. Один із зв'язків – це якраз було влучання в червні місяці, ми з ними зв'язалися, вони кажуть, да, потрібна допомога, ми швиденько відреагували на це. І наразі поки тримаємо зв'язок, тому що ми подалі там будемо планувати свої плани, свої заходи, і владу також будемо запрошувати або робити запити на інформацію, яка нам потрібна буде з приводу ситуації в місті.
Так, і останнє питання, коротко, так, які проєкти готуються в найближчому майбутньому?
Ну, взагалі, ми діємо, так сказати, відповідно до запитів молоді. Обов'язковою умовою кінця нашого заходу, коли він вже закінчується, у нас є заповнення форми зворотнього зв'язку. І обов'язковою умовою є наявність там питання про те, які потреби має молодь щодо заходів, що вони хочуть бачити в нашому місті. Тому ми завжди запитуємо молодь і завжди обираємо спікерів і так далі відповідно до того, що хоче бачити молодь, що хоче дізнатися молодь. Тому орієнтація наших майбутніх проєктів залежить загалом від того, що молодь хоче бачити в нас в місті.
Ну а в цілому зараз ми націлені на тому, що молодь – це наше майбутнє, воно, якби казав Володимир Олександрович, це вже і теперішнє. Ми націлені саме на справедливе відновлення нашої України, і ми будемо проводити заходи, націлені на тому, щоб молоді доносити ту думку, що за молоддю майбутнє, за молоддю майбутнє України, своє ж майбутнє. І у разі виникнення вже першої необхідності, щоб всі активно включилися в цьому і почали реагувати і допомагати. Тому що молодь зараз у нас така, щоб відразу відреаговувати, допомагати, мотивувати і робити майбутнє краще.
Чудово. Ну що ж, на жаль, час нашої програми він обмежений. Так, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
І вам дякуємо.
Дякуємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були координатор Всеукраїнської громадської організації «СД Платформа» у Кривому Розі Олексій Цвинда та активістка Всеукраїнської громадської організації «СД Платформа» у Кривому Розі Катерина Сергієнко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.